Параграф п'ятий. Громадська опозиція російському царизму в Україні. Соціальні протести. Стрічка часу. тисяча вісімсот тринадцятий рік. Повстання під проводом Устима Кармалюка. тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік. Чугуївське повстання військових поселенців. тисяча вісімсот двадцять перший рік. Заснування Північного товариства місто Петербург та Південного товариства місто Тульчин. тисяча вісімсот двадцять п'ятий рік. чотирнадцяте грудня. Повстання декабристів в Петербурзі. Грудень тисяча вісімсот двадцять п'ятого року, січень тисяча вісімсот двадцять шостого року. Повстання Чернігівського полку. тисяча вісімсот тридцятий – тисяча вісімсот тридцять перший роки. Польське національно-визвольне повстання. тисяча вісімсот тридцять п'ятий рік. Повстання під проводом Устима Кармалюка. тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік. Ліквідація греко-католицької церкви на правобережжі. Пункт перший. Масонські ложі у суспільно-політичному житті України. Декабристський рух, про який ви довідаєтеся в цьому параграфі, свої лозунги та організаційно-конспіративні засоби багато в чому запозичив в іншої таємничої організації, що була широко знана в Європі і добре розгалужена в Україні у першій половині дев'ятнадцятого століття – масонів. Масонські ложі – перший вияв громадської опозиції царизмові. В Україну масонство прийшло через Польщу, Росію та безпосередньо з країн Західної Європи, передусім із Франції та Німеччини. Центром масонського руху в Україні останньої чверті вісімнадцятого століття став Київ. Членами лож були лікарі, архітектори, літератори, науковці, купці, вихідці з українських старшинсько-шляхетських родин. Проте кількісно в ложах України переважали поляки і росіяни. Ложі були клубами, у яких обговорювали політичні питання. Загалом масонство в Україні, на думку дослідників, сприяло розвитку ідеї Слов'янської федерації, а зовсім не національних. Показовою є діяльність Полтавської ложі «Любов до істини», яку заснував у квітні тисяча вісімсот вісімнадцятого року начальник канцелярії малоросійського генерал-губернаторства Репніна, багатий поміщик Михайло Новіков. Ложа ставила завданням залучити місцеве дворянство до активної громадсько-політичної діяльності. Серед її членів були Котляревський, Тарновський, Лукашевич. Члени Полтавської ложі виявляли інтерес до історичного минулого України, проте програми щодо її майбутнього не виробили. Існувала ця ложа менше року. тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року її було закрито.
Цілком інший характер мали ложі, які діяли на правобережній Україні. Їхніми членами були польські шляхтичі, не пов'язані з російським масонським рухом. Основною політичною метою ці ложі вважали відновлення незалежної польської держави, до складу якої входила б і правобережна Україна. Завдання. Перше. Поміркуйте, чому в двадцятих-тридцятих роках дев'ятнадцятого століття у підросійській Україні було утворено організації, що захищали політичні інтереси поляків і росіян. Проте подібні українські організації не виникали. Друге. Прочитайте фрагмент джерела, на яких суспільно-політичних засадах ґрунтувалася діяльність декабристської організації, про яку йдеться. У яких ідеях товариства виявилися патріотизм і національне чуття декабристів. Джерело. Товариство мало основною метою звільнення усіх слов'янських племен від самодержавства, знищення національної ненависті, що існувала між деякими з них, і воз'єднання всіх населених ними земель у Федеративний союз. Передбачалося з точністю визначити кордони кожної держави, запровадити в усіх народів форму демократичного представницького управління, утворити конгрес для управління справами Союзу. Беручи до уваги основу добробуту окремої людини, ми переконуємося, що вони бувають фізичні, моральні і розумові. Розгортати і поширювати ці три основні начала суспільного добробуту було першим і незмінним обов'язком слов'янина. Він повинен був по можливості викорінювати забобони і порочні схильності, і згладжувати різницю між станами, і викорінювати нетерпимість вірувань, власним прикладом спонукати до помірності і трудолюбства, прагнути до розумового і морального вдосконалення, і заохочувати до цієї справи інших, всіма засобами допомагати бідним, але не бути марнотратним. Горбачевський, один із засновників Товариства з'єднаних слов'ян. Записки тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Зауважте, масонство від французької муляр – це релігійно-етичний рух, що виник у вісімнадцятому столітті і існує досі. Організаційну форму запозичив у середньовічних цехів. Масони проголошували демократичні гасла – республіка, конституція, права людини, свобода слова тощо. Інколи підтримували національно-визвольні рухи. Кінцева мета – об'єднання всіх народів світу в так зване розумне суспільство під їхнім керівництвом.
На сторінці тридцять восьмій зображені символи масонів та ритуал посвячення в масони. У масонстві проповідь морального вдосконалення поєднується зі спеціальною обрядовістю і таємничістю. Пункт другий. Декабристський рух. Роль України у програмових документах декабристів. Чимало членів масонських лож в Україні війшли до складу організацій декабристів. У тисяча вісімсот шістнадцятому році в Петербурзі виникла перша декабристська організація «Союз порятунку». Вона існувала недовго. Вже тисяча вісімсот вісімнадцятого року в Москві замість неї постав Союз благоденства. тисяча вісімсот двадцять першого року декабристи реорганізували своє об'єднання і створили дві організації – Північне товариство з центром у Петербурзі і Південне з осередком у Тульчині на Поділлі. Південне товариство очолили Павло Пестель і Олександр Юшневський. Протягом тисяча вісімсот двадцять другого — тисяча вісімсот двадцять п'ятого років щороку в Києві під час контрактового ярмарку відбувалися з'їзди керівників Південного товариства. Учасники з'їзду тисяча вісімсот двадцять четвертого року обговорили і схвалили програму товариства «Руську правду», яку написав Пестель. На з'їзді в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році обговорювали можливість організації в армії повстання проти царизму. У тисяча вісімсот двадцять третьому році в Новограді-Волинському виникло товариство з'єднаних слов'ян, очолюване братами Петром та Андрієм Борисовими. Програму товариства викладено у двох документах – правилах і клятві, що передбачали визволення всіх слов'ян та об'єднання їх у федерацію, ліквідацію монархічних режимів та встановлення демократичного устрою, скасування кріпацтва і станових привілеїв. Товариство з'єднаних слов'ян у вересні тисяча вісімсот двадцять п'ятого року увійшло до Південного товариства. Після придушення повстання декабристів у Петербурзі чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року постав Чернігівський полк в Україні. Виступ почався на Київщині. Його підтримали близько тисячі солдатів та вісімнадцять офіцерів. Керівник Васильківської управи Муравйов-Апостол закликав повалити самодержавство і встановити демократичний лад і знищити кріпацтво. тридцятого грудня повсталі зайняли Васильків і рушили на Білу церкву. Але третього січня тисяча вісімсот двадцять шостого року поблизу села Устимівки відбувся бій із урядовими військами. Понад п'ятдесят повстанців було вбито і поранено, інших заарештували. Повстання Чернігівського полку зазнало поразки.
Виступ декабристів мав неабияке значення, бо був першою спробою повалити російське самодержавство. Деякі їхні ідеї, зокрема ідею федеративної слов'янської держави, проголошену Товариством з'єднаних слов'ян, було розвинуто в політичних програмах українського руху. Словник. Декабристи – це прогресивно налаштовані російські дворяни, які прагнули шляхом збройного повстання повалити в Росії царизм і здійснити низку політичних і соціальних перетворень. Названі за місяцем груднем російською декабрь, коли відбулося їхнє повстання в Петербурзі. Завдання. Знайдіть у мережі інтернет «Руську правду» Пестеля та ознайомтеся з її змістом. Дайте відповіді на запитання до джерела. Перше. Чи переймалися декабристи українським питанням? Висловіть свої припущення, чому? Друге. Як у програмі окреслено регіональні відмінності Російської імперії? Третє. Охарактеризуйте основні положення програми у питанні державного устрою, ставлення до кріпацтва, земельного питання, виборного та громадського права. Наступне завдання. Пригадайте з уроків із всесвітньої історії інформацію про повстання Північного товариства декабристів у Петербурзі та причини його поразки. Наступне завдання. Уявіть, що ви живете на українських теренах на початку дев'ятнадцятого століття. Створіть власну масонську ложу, придумайте назву, статут, герб, програму, а також шляхи досягнення мети, результати роботи представте класу. Пункт третій. Польське повстання тисяча вісімсот тридцятого – тисяча вісімсот тридцять першого років та його вплив на українські землі. У тисяча вісімсот тридцятому році українські землі потрапили у вир революційних подій. У листопаді спалахнуло національно-визвольне повстання поляків проти режиму Російської імперії за відновлення незалежності польської держави. Воно охопило царство польське і поширилося на землі правобережної України та Білорусі. На заклик «Поляки до зброї» було захоплено міський арсенал у Варшаві. На бік повстанців перейшла частина військ. Незабаром польська столиця опинилася в руках повстанців. У ці дні вперше прозвучало звернене до всіх гноблених Російською імперією народів гасло «За нашу і вашу свободу». Створений у січні тисяча вісімсот тридцять першого року національний уряд на чолі з князем Чарторийським схвалив програму боротьби за відновлення Польщі в кордонах тисяча сімсот сімдесят другого року.
Повстання на правобережній Україні розпочалося у квітні тисяча вісімсот тридцять першого року з приходом на Волинь кількатисячного загону генерала Юзефа Дверницького і тривало неповних два місяці. Однак масового розмаху воно не набуло. Плани поляків залучити на свій бік українських селян провалилися. У листопаді тисяча вісімсот тридцять першого року російські війська захопили Варшаву. Було скасовано Конституцію Царства Польського і більшість ознак автономії. У липні тисяча вісімсот тридцять другого року царським указом у правобережній Україні закрито близько шістдесяти католицьких монастирів. Заборонено діяльність Василіанського греко-католицького ордену. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році було скасовано унію, а греко-католицькі віряни мусили перейти у православ'я. На правобережжі було посилено заходи, спрямовані на зросійщення населення. Від тисяча вісімсот тридцять першого року в діловодстві було заборонено користуватися польською мовою, закрито польські школи. Натомість створювали російські. Ліквідовано польський, Віленський університет і Кременський ліцей. З метою поширення російської освіти і російської народності на спольщених землях Західної Росії. На базі цих навчальних закладів постав університет Святого Володимира в Києві. Шляхті фактично закрили доступ до посад в органах місцевої адміністрації, на які почали призначати здебільшого російських чиновників. Більшість шляхтичів у правобережній Україні втратили свої титули. Зауважте, Царство Польське – це назва частини Польщі, що відійшла за рішенням Віденського конгресу до Росії. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому році цар Олександр Перший підписав Конституцію Царства Польського, яка передбачала власний парламент, уряд, військо, гроші, адміністративно-територіальний поділ, систему освіти, закріпила виняткове право поляків обіймати посади на цивільній і військовій державній службі тощо. На сторінці сорок першій зображена англійська карикатура на польське повстання тисяча вісімсот тридцятого — тисяча вісімсот тридцять першого років. Завдання. За словами історика Ігоря Гирича, декабристський рух набагато менше важив для українського питання, ніж польське повстання тисяча вісімсот тридцятого — тисяча вісімсот тридцять першого років. З польським повстанням, пише дослідник, пов'язане перенесення центру українського руху з Харкова до Києва і, зрештою, заснування університету Святого Володимира.
Чи погоджуєтеся з таким міркуванням історика? Чи не перебільшено, на вашу думку, вплив польського повстання тисяча вісімсот тридцятого — тисяча вісімсот тридцять першого років на українське суспільство? Пункт четвертий. Соціальні протести у підросійській Україні в першій половині дев'ятнадцятого століття. З тисяча вісімсот сімнадцятого року на теренах Слобідсько-Української, Херсонської та Катеринославської губерній за наказом імператора Олександра Першого почали створювати військові поселення. Таким чином, російський уряд прагнув скоротити витрати на військо і ліквідувати рекрутські набори. У липні тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року спалахнуло повстання військових поселенців Чугуївського полку на Харківщині. Повстанці виступали проти жорстоких умов праці та несправедливих порядків, що панували у військових поселеннях. До повстання приєдналися селяни із сусідніх сіл, а також мешканці міста Балаклії. На придушення повстання спрямували регулярне військо на чолі з військовим міністром генералом Аракчеєвим. За місяць повстання було придушене, а більшість його учасників заслано на каторгу. Низька ефективність кріпосницького господарства загрожувала фінансовим крахом державі і потужними соціальними потрясіннями. Поміщики в гонитві за прибутками в нових умовах збільшували панщину і повинності. Селяни намагалися захищати свої права, тож подавали скарги до урядових установ. Однак, не отримуючи справедливої реакції, вдавалися до радикальних методів боротьби, зокрема підпалів поміщицьких маєтків. Підпали поміщицьких садиб набули масового характеру у тридцятих-п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття на правобережній Україні. Найпоширенішою формою боротьби українських селян проти поміщиків були масові втечі. У деяких поміщицьких маєтках чисельність селян скоротилася більш як удвічі. Десятки тисяч утікачів рухалися на південь із правобережної України, де кріпосницький гніт був найсильнішим. Селяни, яким пощастило втекти, доклали рук до колонізації півдня України, що згодом зумовило піднесення економічного розвитку краю, зростання населення південноукраїнських міст. Поширеним явищем стали відкриті масові виступи селян проти поміщиків, що охоплювали окремі села або цілі регіони. У тисяча вісімсотому — тисяча вісімсот сорок сьомому роках відбулося понад п'ятсот виступів кріпаків. У тисяча вісімсот сорок восьмому році на правобережжі сталося приблизно триста тридцять селянських виступів. У першій чверті століття розгорнулася тривала боротьба селян Поділля на чолі з Устимом Кармалюком.
У тисяча вісімсот тридцятому — тисяча вісімсот тридцять п'ятому роках селянський рух під його проводом охопив усе Поділля, райони Бессарабії та Київщини. У повстанському русі брали участь близько двадцяти тисяч осіб. Протягом двох десятків років боротьби повстанці на чолі з Кармалюком здійснили понад тисячу нападів на поміщицькі маєтки. Українського Робіна Гуда чотири рази заарештовували, засуджували до каторжних робіт і засилали до Сибіру. Але щоразу він утікав, повертався на Поділля і знову очолював повстанців. Словник. Військове поселення. Це особлива форма військової організації, що передбачала поєднання військової служби із виконанням сільськогосподарських робіт. Завдання. Проаналізуйте схему на сторінці сорок другій і дайте відповіді на запитання. Перше. Які форми протестного руху селян вона ілюструє? Чого прагнули селяни, проти чого боролися? Друге. Які форми протесту в сучасному демократичному суспільстві вам відомі? Третє. Чи існували демократичні механізми боротьби за соціальні права в першій половині дев'ятнадцятого століття? Чи доречно звинувачувати тих селян, які вдавалися до радикальних методів боротьби з поміщиками, у соціальному бандитизмі? Чому? Схема на сторінці сорок другій. Форми селянського протестного руху. Фізична розправа з поміщиками та їх управителями. Скарги на поміщиків. Відмова відбувати панщину. Відмова виконувати різні повинності. Підпал поміщицьких садиб. Масові втечі селян. Збройний опір, повстання. Завдання. Пригадайте попередні параграфи підручника і самостійно спробуйте визначити причини соціальних виступів селян у першій половині дев'ятнадцятого століття. Зауважте, упродовж тисяча вісімсот двадцять другого — тисяча вісімсот тридцять третього років в підросійській Україні за втечі та сприяння втікачам було заарештовано і відправлено до Сибіру дванадцять тисяч чотириста двадцять вісім осіб, зокрема одну тисячу сімсот одну жінку. На сторінці сорок другій зображений українець, художник Тропінін, двадцяті роки дев'ятнадцятого століття. Припускають, що на портреті зображено Устима Кармалюка.
Завдання. У сучасному академічному виданні «Історія українського селянства» зазначено, що опоетизований та оповитий славою народний месник Устим Кармалюк таким не був, а образ народного героя створено радянською історіографією на основі народної творчості. Перше. Поміркуйте, чому у фольклорній традиції ватажків соціальних виступів часто героїзують. Друге. Чому постать Устима Кармалюка іноді оцінюють із протилежних позицій? За Сибіром сонце сходить. Хлопці, не зівайте, ви на мене Кармалюка всю надію майте. Повернувся я з Сибіру, та не маю долі, хоч, здається, не в кайданах, а все ж не на волі. З народної пісні. Перевірте, чого навчилися. Перше. Установіть хронологічну послідовність подій. Ліквідація царською владою греко-католицької церкви на правобережжі. Повстання Чернігівського полку. Польське повстання. Повстання військових поселенців у Чугуєві. Друге. Виконайте проект. Подивіться фільм «Устим Кармалюк», знятий на кіностудії імені Олександра Довженка у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році та фільм «Кармалюк» тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Напишіть рецензію на один із фільмів. Що вразило в сюжеті стрічки? Як гадаєте, чому в тридцятих роках ХХ століття тема селянського повстання Кармалюка була відображена одразу у кількох фільмах? Пригадайте матеріал історії України та всесвітньої історії за восьмий клас. Порівняйте повстання Кармалюка з якоюсь із подій раннього нового часу в Україні, подіями із світової історії. Свій вибір поясніть. Третє. Дайте відповіді на запитання. Якими були наслідки польського національно-визвольного повстання для населення правобережної України? Які причини та наслідки соціальних протестів селян? Хто такий Устим Кармалюк? Чим зумовлена його поетизація в усній народній творчості? Чому українське населення не підтримало повстання декабристів і польське національне визвольне повстання? Четверте завдання. Поміркуйте, чому Тарас Шевченко називав декабристів першими благовісниками свободи, пишучи про них.
А я полину на Сибір, аж за Байкал, загляну в гори, вертепи темні і в нори, без дна глибокі, і вас, споборники святої волі, із тьми, із смороду, з неволі, царям і людям на показ, на світ вас виведу надалі, рядами довгими в кайданах. Завдання п'яте. Доведіть або спростуйте твердження. Україна залишилася мертвим звуком у політичних програмах російських декабристів. Завдання шосте. Про які події йдеться у фрагменті джерела? Де, коли вони відбулися? Чим завершилися? Джерело. Мужність солдатів похитнулася. Вигляд вбитих і поранених, відсутність Муравйова завдали рішучого удару мужності повсталих чернігівців. Вони, кинувши рушниці, побігли в різні боки. Один ескадрон гусарів переслідував втікачів, які розсипалися полем. Інший оточив офіцерів, які залишилися на місці, що займала раніше колона, між пораненими і вбитими. Горбачевський. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.